Шановні друзі, нашу відеоконсультацію ми хочемо присвятити такій проблемі, як дитяча тривожність. Ну, взагалі, якщо ми будемо говорити про тривожних дітей, то якраз тривожних дітей досить часто ми і не помічаємо. Тому що, в свою чергу, гіперактивні та агресивні діти, вони завжди на виду. Ми їх завжди помічаємо, бачимо, знаємо їхні проблеми і можемо очікувати від них тих чи інших неадекватних дій. В той же час, як дитина тривожна, вона не виявляє себе, вона навпаки намагається якомога глибше зберегти свої проблеми, не виявити їх, не показати. І тому отут нам, дорослим, необхідно звертати увагу на проблеми саме цих тривожних дітей. Чому? Тому що такі діти, вони найчастіше, вони тихі, спокійні, лагідні, вони не висловлюють якихось таких бурних виявів. І досить часто все тримають, намагають тримати в собі. А це, в свою чергу, призводить до того, що проблеми цієї їхньої невпевненості, вони більше консервують саме цю тривожність. Ну, як, принаймні, виявити тривожну дитину, на що необхідно звернути увагу, які можуть бути маркери тривожності дитини? Ну, в першу чергу, це діти виявляють постійне занепокоєння. Крім занепокоєння, вони виявляють певні такі труднощі, іноді таку своєрідну неможливість сконцентруватись на чому-небудь. У них досить часто це можна побачити по обличчю, напружені м'язи, обличчя, шия, і у них іноді виникає дратівливість. Крім того, у тривожних дітей досить часто бувають порушення сну, їм досить важко заснути. Я вже не кажу як нічного сну, так і денного, якщо це в першому класі. Тобто ці всі моменти, вони якраз вказують на те, що дитина тривожна. Але в той же час, що важливо? Важливо таким дітям допомогти. Яким чином? В першу чергу у таких дітей треба розвивати і підвищувати їхню самооцінку. Саме цим дітям ми маємо адресувати впевненість в тому, що те, чим вони займаються, вони обов'язково зможуть розв'язати, подолати. Обов'язково таким дітям треба нагадувати, що у тебе все вийде, ти це зможеш. Сьогодні у тебе набагато краще, ніж те, що ти робив вчора. Обов'язково треба завжди, щоб вони відчували цю підтримку. Ну, іноді потрібно, можливо, навіть дитині запропонувати, щоб те, від чого вона тривожиться, або що викликає у неї напругу, хай вона його намалює. Давайте подивимось разом, що вона зобразить на цьому малюнку. І, можливо, потім попросити, щоб вона розповіла нам, а що на цьому малюнку вона зобразила, що там її тривожило, тобто, що викликало той негатив. Дуже важливо, щоб вона вимістила з середини себе оцю всю тривожність назовні. Дуже важливо доручати таким дітям якісь такі певні завдання, в яких дитина може самоствердитись, показати те, що вона здатна подолати, здатна розв'язати. Причому це вона здатна зробити самостійно, без нашої допомоги. Ну і саме головне, що ці діти потребують від нас оцих постійних заохочень, заохочень правомірних, які будуть підтримувати їх і давати можливість відчувати себе захищеними. Ну, звісно, батькам і педагогам треба пам'ятати про те, що дитина завжди мала би мати право на помилку, особливо дитина тривожна. Дуже важливо, щоб дитина про це знала, що навіть якщо вона щось виконає не так, це не буде сприйнято несхвально, з агресією, з якимось певним негативом. А щоб вона відчувала, що вона може ще раз реалізувати те, що в неї, можливо, з першого разу не вийшло. Якщо ми будемо враховувати ці особливості, дитина себе буде відчувати комфортно. Ну і ще дуже важливо, щоб після того, коли дитина прийшла додому, батьки обов'язково, знаючи особливості своєї дитини, що вона тривожиться, проговорили з нею. Проговорили, як пройшов день, що з'явилось нового, як вона себе відчуває. І дуже важливо, щоб коли вона буде вже лягати спати, щоб вона в сон відходила на позитивній ноті, на ноті того, що все добре, що наступний день принесе багато позитиву, що дитина себе буде дуже добре почувати. Тобто оцей момент засипання, він дуже важливий. Важливо, коли він буде відбуватись на позитиві. Ну і аналогічно, коли дитина просипається, особливо Та, яка досить часто страждає на тривожність, коли день у неї теж почнеться з позитиву. Давайте про це пам'ятати, давайте підтримувати наших дітей, і тоді тривожність їх буде лишати, і вони будуть ставати більш впевненими, більш відкритими в своїй діяльності, а значить, їм буде набагато простіше реалізовувати себе і розкривати свої можливості і таланти.